Это не важно, мы потом разберемся.
С началом, с началом, вот тут вступление одних во власть рынка, других.
Захвата рынка.
Ну, я не, я не знаю. Я не знаю, я не знаю, что было. Что касается меня, я заключил договор и много людей из регион споживспілки. Ну не мешайте, люди ж слушают.
Ну подождите.
Заключил договор и платил в кассу регион споживспілки. Что касается трех киосков, значит, Е три регистрационных документа.
Покажите, не говорите о них, а показывайте. Говорить каждый может, вы их покажите.
Ну надо, надо завтра я людям представлю.
Не надо! Зараз, зараз. Мы вас вчера
Ці документи повинні бути, по-моєму, на руках, а не вдома, під подушкою.
Я, я,
Принесіть зараз, не треба нам завтра. Люди собралися для того, щоб ви завтра щось
Нам сказав директор, пішов, сам особисто, ми до нього ходили. Він сказав, що договір ви з ним розірвали, що ви не платите нікому.
Одну секундочку, давайте перепинимо зараз ці перемовини. Я депутат обласної ради Будюк Сергій Миколаївич, голова Народної ради Ка- Кагарличчини.
Самооборони.
Ви представники самого ПАКа.
Ні, я підприємець.
Підприємець, ви представник Значить, дивіться, ми сьогодні на Народній раді прийняли рішення, що комуналь...
Це, це проти кого
е, ринок буде належати комунальному господарству. Представників ПАКа, представники ПАКа і всі ті документи, будь ласка, забирайтеся звідси побистріше. Всі документи ваші підробні зараз будуть оскаржені в суді, підробки, ви будете нести відповідальність юридичну за підробку документів, ті, ті, які є. У нас є факти. Зараз, шановні підприємці, зараз, поки на сьогоднішній день заключається договір із РАЄСТ нашим місцевим, цих не, прохіндіїв не слухайте ніхто, будемо відтискати вплоть до сили. Заключати договір із РАЄСТ, буде переводити в комунальну власність. Буде призначений новий директор, цих можете не слухати і не збирайтеся. Хто не буде платити договор оренди, я зараз скажу, хто не буде заключати.
І так, що не платили, теж
Будемо ласково просити. Повернуть усе, хто не платив ці дні. Хто не хоче, будемо ласково просити і покинути це місце. Все.
Ми платили в касу.
Чеки,
Ми представимо.
І перестаньте з ними сперечатися, ролі не грайте. Ваше місце, поки контора, зараз определяємо, те, поки є ваше право власності, контора, оці ці, це ваше. Більше ви ні шагу не маєте права ступити. Ступите шаг вправо-вліво, будемо наказувати.
І то, це тимчасово, люди, ото все їхнє тимчасово.
Якщо є якісь питання,
Це по мені зібрали, що мене підприємці викинути з ринку. Так що заявляють, що я не платив.
А що це за людина? Ну скажіть, будь ласка, хто?
Хтось один скажіть, скажіть, виступіть хтось один. Що це за чоловік?
Вже три роки він нас мучить і п'є з нас кров.
Так.
Де директор ринку?
Один він.
Так.
Весь народ проти нього.
Де який директор?
Оце каже, що він платив.
Скажіть ще хтось про цю людину. Скажіть хтось ще про цю людину.
Давайте я скажу. Він уже
Хай стане на колішки пробачення попросить.
Та ладно, не надо. Не надо йому на колішки вставати.
В течение пяти лет этот товарищ насылает на нас антимонопольный комитет, УПЭП.
І там керує. Тихо, тихо, тихо.
Постоянно идут жалобы во все министерства. Мы устали писать объяснительные.
Значить, дивіться, зараз така ситуація, щоб розладити ситуацію з вами.
Так, так, так.
З цим зрозуміло, да? Ми всім понятно, не спортеся, будьте розумнішими.
Да.
Якщо він буде пред'являти якісь претензії, то не, не, я кажу представника
Да, да, да. Де він?
А де він утік?
Да. Так.
Не спортеся, не лайтеся, заключайте всі поки договори із М'ясниковим і будемо ще по, по тому питанню будемо розбиратися, де хто як платить. Я прошу, щоб від вас, від підприємців, створена була комісія, зробити ревізію, інвентаризацію всіх ларьків, щоб всі заключили договор, всі платили так, як це вимагає. Кожна копійка, яка поступає на рахунок РАЕСТ цього, буде контролюватися цими людьми, які створені в цій комісії. Куди вони витрачають, скільки на мусор, щоб це все було прозоро, до кожної копійки.
Хай він верне.
Ситуацію по цій людині я вкратці знаю. Якщо вона вам не подобається, чи він вам, і ви з ним іде конфлікт, у вас є просто зараз шанс попросити пробачення.
Та ні, ні. Ця людина буде подразником, подразником на цьому базарі. І його завжди кожен день будуть писати йому ларьок чи ламати. Ну хто підприємці? Ідіть, кажіть.
Давайте так. Сьогодні збори можна вважати легітимними підприємців?
Да.
Сусідство будемо обсуждати сьогодні того чи іншої кандидатури, якщо у вас є, виникло це питання. Є? Хто за те, щоб цю людину лишити тут, щоб вона торгувала? Хто проти? Хто, хто за те, щоб його виселити? Хто за те, щоб... Ну, рахуйте.
Дивіться, два роки.
Ну що, він рахує, що ринок триста чоловік. Коли буде триста чоловік збиратися?
Ви хочете, щоб вам триста чоловік в обличчя плюнули?
Давайте
За два роки согласні внести кошти в бюджет міста? За два роки.
То я заплатив. Я...
Підождіть, ви не платите. За два роки ви згодні і укласти договір на подальшу
На подальшу я заключу. Давайте розберемося. Давайте
Та в нього чотири ларька.
Так у вас скільки людей тут? Тут же не один Хрипченко.
Дивіться, яка пропозиція. Шановні кагарличани, там гості, хто приїхав. Дивіться, яка ситуація. Якщо людина е, хоче в подальшому торгувати, значить за ці два роки, скільки він не платив, ми перевірку можемо здійснити дуже легко. Хай внесе ці кошти і заключить договір. Якщо він торгує і заключає договір, і працює далі, і платить. Але це як пропозиція, підождіть, це ви повинні вирішити, це як пропозиція всього-навсього, щоб не було так, що ми людині не дали шанс. Якщо ви вирішуєте, що це неправильно і потрібен якийсь інший вихід із ситуації, значить ми усе будемо робити, щоб було так, як вирішите ви.
Де Маша? Ідіть сюди. Ідіть сюди.
Мы вчера решили большинством голосов дать двадцать четыре часа.
Що це за людина? Що це за людина? Розкажіть. Віталік, дай ось цього громкоговорителя хлопцю. Віталя, дай, дай, людина хоче виступити. Та ні, ось людина хоче виступити.
Ну давайте так, кажіть.
Тихо.
Тихо.
Така ситуація, що я не їздила на базар десь місяці півтора по состоянню здоров'я. Коли я приїхала в неділю, у на, по телевізору була програма е, X-Factor, може хто знає, да? Ну, да. І ми стояли в кругу всі отут жінки і обсуждали отам отого е, музикального того критика, так, так, ви її всього знаєте.
так,
Сусідова.
А я Сусідова. А я, він підходить, складає свою обув. А я кажу, хіба по ньому не видно, що він голубий і як він ходить? І стали сміятися. А в нього цього, його це заділо.
Це його
Він став до мене, що ти мов мене обсуждаєш, що ти сюди кобила приїхала. Понімаєте? І коли він...
Це комплімент.
Да, да, да.
Це має отношение до діла.
Коли, коли підходить,
Слухайте, будь ласка.
коли підходить, коли підходить мій син і каже, що я хотів набрати відро води, він побіг і сказав Кагарлицьким, щоб навіть воду не давали. І, а, я, а я кажу до сина, синок, не треба, вдома.
Він саме казав? Ви теж їх
О, о, вона рибою торгує, він такий маленький.
Вони що, завідують тут водою?
Да, да, він завхоз тут чи хто.
Було не так. Ось стоїть його машина, в одну минуту.
Коротше, я розумію.
Підождіть, слухайте.
А син підходить і каже, я кажу, синок, не треба, все зробиш вдома, чи помиєш машину, чи не помиєш, бо буде писати догану. І він до, до всіх, люди чули, що стояли, каже, ти кобила, закрий рота. І заходить у свій контейнер сюди. А син іде слідом, така, дядь Коля, що ви сказали? Як ви обсуждаєте, мою маму обзиваєте? Син його з цього контейнера вискакує і б'є мого сина в лице. Мій син, щоб його вдарив його сина, то з нього, вибачте, гімно полетіло.
Ні, а де?
Оце дивися, Максим. Хай убирає свої палатки. Якщо до вечора тут не буде ніякого движення в чотирьох палатках, то на утро вони будуть перекриті плитами, ваші.
Та що?
А якщо ви будете говорити, законно це чи незаконно, два роки ви робили законно тут безпреділ. І ви, і власті.
У мене син не так вихований, як твій син вихований. Твій син старший мого чоловіка.
Та не треба ніяке коліно, блін.
Будь ласка, заберіть свої кіоски, це ви Будь ласка, заберіть нахрен свої кіоски і все.
Да люба б нормальна людина вже зібралася б і тихенько пішла, а ваша хватає наглості, стоять і либиться перед людьми.
Та я не либлюсь, хто либиться?
У кожної людини, як хоч чуть-чуть осталось совісті,
Значить,
Громада прийняли рішення на виселення.
давно вже пішла з ринку. Да.
Вам треба виселитися, бо будуть виселяти вас.
Щас, щас починайте.
Забирайте свої кіоски.
Прямо щас починайте забирати товар.
Прямо сейчас, прямо сейчас.
Все. Ждать ніхто не буде.
Болгарку дасть Серега Бонюк.
Нікуди грузить, значить ми собі загрузимо. Вам такий варіант краще.
Ну це вже буде кража чи як?
Це не буде кража.
Вже достали цих людей, і ви вже їх достали до такої степені, що, що вони вже тут раді вас зібралися тут.
Все, питання, давайте перес...
Раді одного чоловіка.
Алік, давай не
Кіоски, тільки кіоски хай не забирає. Подожди.
Він бусом приїхав, да? Його бус, де він?
Я не знаю. А, то запхнем товар. Хто вміє складати товар? Зараз запхнем один бус.
Ну, да.
Подождіть, кіоски не забирає. Хай кіоски не
Підождіть, послухайте, скільки, е, дивіться, така пропозиція. Сьогодні нехай ці люди приїжджають машиною, вивозять свій товар, він має для них цінність, хай товар вивозять, о, демонтаж ларьків там завтра чи післязавтра, о, тоді хай приїжджають, роблять.
Ні, ні.
Два дня, коротше.
Кіоски не трогать, хай ці кіоски підуть на розпродажу, на погашення долгів базару. То, що він должен.
Я нікому
Кіоски ніхто давати не буде. Кіоски давати ніхто не буде.
А як же ви з тими людьми?
У вас є платіжні документи.
Вони підуть на розпродаж, на благо базару. Старішину.
Будемо приїжджати, а товар сьогодні вивозьте, однозначно, дивіться, вас люди тут на місці бачать не хотять.
А товар забирайте.
Чогось не, не, не кричать ось там на ту людину, на цю, там, на, на когось іншого, а іменно звернення йде в вашу сторону.
Все правильно. А ті люди, яких ви підстрікали, що вони не платили, вони заплатять за год чи за півтора года, вони заплатять, і вони будуть працювати, але ви не будете
Тітушка, бляха.
А вас щоб тут не було.
працювати.
В карманах я
Так що ми чекаємо. Ні, то ми зараз самі погрузимо ваш автобус. У нас тут вміють люди грузити.
Починайте вивозити.
Під, підганяйте.
Не треба нічого протиправного робити. Нехай ми домовились, люди приїжджають, забирають свій товар.
Давно Війна давно
Ларки, на- наприклад, якщо ми вирішимо, хай залишаються тут, ми їх продамо і несемо в касу ті кошти. Якщо ви піддержите, то
Хай забирає, хай забирає.
Як вони їхні ларки, хай не, не надо, не обіднімо ці ларки, вони в користь не підуть все рівно. Хай, якщо вони вважають нужним, хай забирають.
Ні, хай погасить долги. Він якраз ними погасить долги.
В этом, в сімнадцятому году так робили.
В сімнадцятому году в сімнадцятому году
Дивіться, два роки, два роки таке робилося. Не тільки в сімнадцятому.
Ви думали, що ця система вічна, блін?
І ви цьому потурали.
Вічної системи не буває, пак воно вже теж втік.
А навіщо ви підбурювали людей, що не платіть кошти? Я не буду платити.
Як це не платити?
Ви до людей як?
Як це не платити?
Ви такий самий продавець, як і
Давайте
А як, а як, як ви рейдерство хотіли захватити базар? Це було правильно? Як
Не він, це
Я його захватив.
Так він помагав, він один.
Ви ж помагали?
Це ж заяви, скільки заяв понаписано.
Ви були рупором влади туто. Через те вас люди не хочуть. Люди вас не хочуть.
Оце продажний тітушка, саме натуральний тітушка, тільки продажний, бляха-муха.
Хай
Кагарлицький, базарний.
Повірте мені, передам хлопцям на
За гроші, скільки заяв понаписував, прокуратурі, міліції.
Передам, і вам і там місця не буде, ви там не торгуватимете.
Аби тільки колотнеча була, блін. От і все, рухнула ваша система.
І буду контролювати, що ви там не торгували. Я вам даю гарантію.
І директора того всіх підряд.
З вашою білоцерківською самообороною, то також
Просто на вашому місці треба тихенько їхати і все.
Все, добре, люди, всі все. Чи питання ще якісь є? Нема. Нема. Все, приступаємо до роботи, все, розходимося тоді.
Вам два дні.
І робіть щось, робіть.
Я до інтерв'ю візьму. Точно?
Ні, не треба, на що мені те інтерв'ю?
От вусатий ззаді стояв. Начальник.
І люди бачили. А я?
Та не
О! А ну пішли до людей, хай я знаю.
Привозив він з собою якихось роз- на розбори бандитів і тому подобне, щось такої сумнівної зовнішності. Були такі факти?
Скажіть, були факти чи ні?
Були!
Були, в неділю вранці ви перекривали в'їзд на ринок.
А п'ять часов утра я приїхав, на нас двох на Калініченка і на мене, п'ятнадцять чоловік. Бус, джип, яка машина стояла. Як не було? То що, люди дурні? Люди дурні?
Перекривали, перекривали.
А перекривали отак.
Я хотів розібратися з базаром усіх.
А тебе ти такий сильний бойовик, що ти там руками махаєш. Кажи.
А що, да, він
А що суд присудив йому?
Зараз би банюру, сука, як дав би нахуй,
Нічого.
Не матюхайся, Віталік!
розламав би всю морду. І не махай руками більше на дальнейшее, ти должен помнити, що нельзя такого робити.
Віталік! Віталік!
А він, та, він на людину, да.
Нельзя. Силою не вирішується. Хоч ми могли б вирішити силу, но в силу того, що ми більше розуміємо, чим ви, і в нас зараз навіть більше сили, чим у вас у сто раз. Але ми цього не робимо.
Да, батько навчив, щоб кулаки на старших людей піднімав.
Ми по-нормальному сказали, забирайте товар і виїжджайте. От візьміть і на дальніше, бо ми вас будемо і в білі контролювати, я вам говорю точно.
Що треба зробити, щоб народ цей піднявся на базар?
Ще й проти людини, це ж ви, ви ж не чиновник, ви такий самий просто продавець. І вас так ненавидять.
Ні-ні-ні, це літописець партії регіон.
Ні, ну літописець, я розумію, ну він не в адміністрації ринку, там нічого не цей, так продавець і вас так ненавидять тут.
Ні, ніде.
Чого ви так поставили себе?